Через перепади температури на дахах будинків, балконах та деревах утворюються бурульки, які можуть травмувати перехожих. Особливу небезпеку льодові нарости становлять на вузьких вулицях, де тротуари щільно прилягають до будівель. Проходячи ці місця, спершу необхідно впевнитися, чи немає загрози падіння крижаних уламків. Хто повинен прибирати бурульки з дахів будинків у Тернополі і куди повідомляти про крижану небезпеку, з'ясовували журналісти Терену. двадцять третього — двадцять четвертого листопада у Тернополі найбільше бурульок можна було бачити у центральній частині міста, де будівлі розташовані близько до пішохідних зон. Це вулиця Руська, Чорновола. На жаль, небезпечних крижаних наростів ніхто не збивав, вони просто топилися і падали на землю. Тернополяни розповідають, що у такий час стараються не ходити попід стіни будинків.
Якщо чесно, це трохи лякає, бо ходити попід дахи і боятися, що зараз, особливо в таку погоду, коли все тече, вони можуть просто впасти тобі на голову і ти поїдеш в лікарню, а не по справах. Я обходжу на інший бік, якщо є можливість. А якщо дуже вузькі будинки, то стараюсь пропрацьовувати траєкторію так, щоб я туди не йшла.
Мені не попадалося. Поки що. Забуваю. От виходжу, забуваю, потім хіба от зараз ви нагадали. Так то я взагалі навіть не, не думав, що вони можуть впасти.
Звісно, шоломи не надінемо на голову, але кожен має дбати за себе в першу чергу, за безпеку свою, дітей там чи е, поруч своїх літніх батьків, тобто дивитися, старатися, проводити з ними розмови, пояснювати. Вчора, як було, наприклад, слизько, то взагалі бажано було б не виходити нікуди, бо ну, така ситуація була, ходили всі як корівки на льоду. Місцями є такі значні бурульки, які насправді дуже великі, якраз тим паче біля шкіл, що на це треба було більше звертати увагу, бо дітлахи такі е, біжать туди-сюди, напевно, не дуже можуть звертати на це увагу.
Знаєте, я йду по місту, чомусь не піднімаю голову, щоб дивитися, чи є бурульки. Знаю, що не можна ходити під будинками, коли відлига в Тернополі.
Так йду і стараюся від будинку відходити, звертаю.
Вона поступово починає виникати в зв'язку з тим, що погода змінилася, мороз, тепло, мороз, тепло, і воно мусить виникати. Стараюсь дивитися, тому що є ризики, і треба бути обережним і обачним.
Як повідомили Терену у прес-службі міськради, про бурульки можна повідомляти до балансоутримувачів будинків, у ЖЕКи, О С Б Б або на гарячу лінію міської ради. О С Б Б повинні мати укладені відповідні угоди з підрядними організаціями або ж збивати лід самостійно. І саме балансоутримувачі несуть відповідальність у разі, якщо виникне небезпечна ситуація.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.